Мир Божий, дорогі брати і сестри. Вітаю вас в цей день. Знаєте, хотів задати таке запитання. Для кого ми святкуємо суботу? <laughs> Дяка. А ще? Для нас. Так, правильно. Так сказав і Христос. Каже, субота для чоловіка. Але знаєте, як написано цікаво і в заповіді, коли говориться про суботу. Господь каже, один день, тільки один день для мене. Про що говориться ці два напрямки, або ці два вірша? Те, що ми робимо для Бога, воно є благословінням і для нас. Нині би хотів з вами пороздумувати на таку тему, як що я роблю для Ісуса. Що я особисто можу зробити для Христа. І друге запитання, а коли я зможу щось зробити для Бога? Брат Володя?
Коли я щось роблю для мого ближнього.
Та, подяка. Та. Та, воно так і є. Якщо ми вдумаємося, то от що я можу зробити для Бога, який є на небі? І багато справ, які ми робимо для Бога, вони насправді є для нас благословінням. І ти починаєш задумовуватися, ну а що я тоді для Бога роблю? От що я можу для Бога подарувати? Коли я то, що роблю і духовне, і святе, воно все-таки є для мене, для мого добра. Я хочу, щоб ми одним пунктом пороздумовували, тому що є багато справ, які можемо зробити для Бога. І це дуже ж обширна тема. Я би хотів, щоб ми тільки над одним пороздумовували. Но спочатку хотілося б зачитати дещо про нашого Господа. Блаженство промовлені на горі, сторінка 77. Бог є любов. Як від сонця виходять промені світла, так від нього випромінюється до всього його творіння любов, радість і світло. Богові властиво давати, і все його життя є виявом безкорисливої любові. Який є наш Господь?
Він є дарувальник. Дякую. Він є той, який йому властиво давати. Або, другими словами, Господь не може по-другому. Це є його характером. Давати. Або дарувати, або робити для нас щось. Там ми говорили з вами, що я можу, а ми тепер говоримо, що Господь робить. Його життя – це давати, або віддавати, або дарувати. І написано, як сонце, воно сходить і воно світить. Так і Господь. Господь наш живе вічно. І вічно Він дарує. Від нього це виходить. Том 6, 364 сторінка. Він робить для своїх вибраних людей те, що сповнює подякою кожне серце. Життя Бога. Господь, так скажімо, Господь так живе, що наші серця сповнюються любов'ю і подякою. Це є життя нашого Господа. Чому я згадав про Бога, дорогі? Ми згадали про основну рису Божого характеру. Це є любов і це віддавати. Це є принцип неба. Так? У Бажанні віків перший розділ, там так чітко говориться, дуже гарно. Там говориться про те, що принцип неба – це віддавати. Тобто небо живе для того, щоб що робити? Щось давати для нас, щось давати одне одному, щоб служити одне одному. Це такий принцип неба. Вони так живуть. Вони не живуть для себе, вони живуть для ближнього. Це є принцип неба. Хотів би, згадалося мені один такий невеличкий досвід, який відбувся буквально місяць тому, коли я говорив з одною людиною, говорив про християнське життя. І от ця розмова натолкнула мене на ці роздуми. Людина каже, та я нічого поганого не роблю. Я нікому зла не роблю. Чи є це виявом християнського життя? Просто не робити нікому нічого поганого, не робити ніякого зла. Це не є християнство. Це не є християнство. І Єфесянам 2:10 так і говориться дуже чітко і дуже гарно. Каже, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі. І так, ми говорили про Бога, про одну із рис Божого характеру. Тут говориться, ми Боже творіння. Що це означає? Ми похожі на Бога.
В чому похоже? Щоб просто не робити зла? Щоб давати. А потім говориться, що ще? Створені в Христі Ісусі. Наступне, ми ще викуплені Христом. А потім говорить Павло далі, для добрих діл. Тобто цей зв'язок з нашим Господом, цей приклад, це викуплення. Ми як творіння, як діти Божі. У нас є ціль, у нас є те, що ми наслідуємо. Так? Діти від батьків наслідують якісь гени і так далі, щось подібне. Так само ми від Бога наслідуємо добрі вчинки, або наслідуємо рису характеру любов, або рису віддавати. Не просто не робити зла. Тому давайте будемо задавати собі запитання в першу чергу. Як брат Володя нагадав, що те, що ми робимо для ближніх, то це ми робимо і для Бога. Давайте задумаємося на хвилинку про те, от що я особисто роблю для Христа. От що я роблю для Христа? А що я зранку робив для Бога? Що за цей тиждень? Ось я прожив цей тиждень. От що я особисто Богу, для Бога зробив? Давайте відповімо собі в першу чергу в своїх серцях. І давайте будемо пам'ятати на протязі всього тижня, думати. Ось я цим займаюся, це робив, а що зробив для Бога? Давайте звернемося до головного вірша, на який ми читали з вами на початку, перед молитвою. Це Псалом 115 або 116 у різних перекладах. Там говориться дуже цікаво. Третій, четвертий вірш. Псалмист так дуже гарно говорить. Чим я відплачу Господові за всі добродійства Його на мені? От що ми можемо заплатити, або що я можу віддати для Бога? Псалмист запитує. Ось що я можу зробити? Але він в той же час дає відразу відповідь. Говорить так: я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Бачите, як мудро Господь нам відкриває. Якщо ми задаємо собі запитання, що я можу зробити для Христа, то Господь нам відкриває. І якщо ти хочеш щось зробити для мене, то прийми те, що я дарую для тебе. Уявляєте, як цікаво. Господь дарувальник, Він віддає. І якщо ми хочемо зробити якесь добро для Бога, якщо ми хочемо порадувати Бога, то наша задача прийняти той подарунок, прийняти від дарувальника його благо для нас.
Давайте візьмемо дві приклади з Біблії, які дуже гарно омальовують людей, які прийняли. Як думаєте, про кого ми будемо роздумовувати? Де дуже чітко показано людей, які прийняли від Бога. І чим то проявилося у їхньому житті? Те, що вони прийняли від Бога ту любов, то світло. Коли людина приймає, як ви думаєте, про які це історії ми будемо з вами говорити? Це історії з Нового Заповіту. Життя Ісуса Христа. Та апостол Павло також. Я би хотів згадати про двох жінок із Нового Заповіту. Це Марія і Самарянка. Це дві історії, які дуже чітко показують, як цих двох людей вони прийняли то. І як це вплинуло на їхнє життя. Як вони тоді робили добро. Знаєте, для того, щоб щось віддати, треба щось мати. Так, ми дуже чітко усвідомлюємо це. Коли ми нічого не маємо в душі або в кишені, ми не маємо що дати для людини, ми не можемо що зробити для людини, ми не можемо зробити для Бога. Якщо в нас там нема, з чим ми поділимося? Якщо ми не маємо, ми не можемо поділитися. Бажання віків – це 533 сторінка, це сторінка у домі Сімона. Дуже гарний розділ. Я часто його перечитую. Дивіться, що цінує Христос. Інколи ми думаємо, що ми маємо для Христа зробити щось дуже і дуже велике. І інколи ми думаємо, що в нас, ми не маємо що дати. Але дивіться, як тут гарно написано. Христос високо цінує вчинки, які йдуть від серця. І так, що для Христа є дуже важливим? Який самий великий подарок ми можемо зробити для Нього? Бажання серця. Уявляєте собі? Бажання серця для Христа це є цінним подарком. Знаєте, інколи людина дякує за наше бажання. Ви колись чули таке? Дякую, що ти зупинився, дякую, що ти заговорив, дякую, що ти сказав. І ти собі думаєш, та я нічого не зробив. Інколи ми недооцінюємо прості речі. Це бажання, яке є в нашому серці. І пишеться, що Христос високо цінує бажання, яке було у Марії.
Ісус не нехтував найпростішою квіткою, зірваною дитячою рукою і з любов'ю подареною йому. От польова квітка, яку дарили Христу. Оскільки вона була гарна? Якісь години, напевно, так? Потім, а може й не було години, якщо там було жарко, що то був день. Декілька хвилин і вона зв'яла. А написано, що Христос те цінував. Чому цінував? Бо то було звідси, подарок звідси. І написано потім, що Ісус таких дітей записував в книгу життя. Христос був щасливий і радий, що ця дитинка маленька щось зробила для нього. Наступне, дуже цікавий один із сильних абзаців, де чітко відкривається те, що цінує Христос. Христос радів щирому бажанню Марії виконати Його волю. Він прийняв вияв чистої любові, який його учні не розуміли і не бажали розуміти. Прагнення Марії послужити своєму Господеві саме таким чином було для Христа ціннішим за всі драгоцінні бальзами світу. Бачите, тут не акцентується увага велика на тому подарунку, хоча це був річна зарплата, так скажімо, середніх людей в ті часи, цей бальзам. Тобто це був дуже дорогий подарок, який Марія зробила. Для неї це було дуже дорого. Уявляєте собі, що ми цілий рік працюємо і все відразу для Бога. Це не просто. Але що тут відмічається? Говориться про те, що бажання Марії було ціннішим для Христа, ніж той подарунок. Він більше любив це бажання, цей прояв уваги і прояв любові. Тут не тільки за той подарок, тут пишеться дуже цікаво, за всі драгоцінні бальзами світу. Або, другими словами, нема у світі такої суми, такої ціни, такого подарунка, як наше бажання служити для нашого Христа. Але тут друге питання, дорогі. Звідки взялося в Марії це? Інколи ми своїм розумом розуміємо, що Христос заслуговує цієї любові. Бог заслуговує цієї любові.
А ось як мати то бажання, як мати ту любов отут в серці, як її мати? Звідки вона візьметься в наших серцях? Тут далі відкриває нам Господь. Оскільки воно підтверджувало, вона прийняла його як Спасителя світу. На цей учинок її спонукала любов Христа. Її душу полонила неперевершена досконалість його характеру. Це миро стало виявом вдячності, зовнішнім виявом любові, яка живилася небесними джерелами і до краю переповнювала серце Марії. Звідки в неї така любов? Оказується, це не людська любов тут відкривається, а чия? Небесна любов. Як це відбулося? Христос запропонував Марії подарунок, запропонував їй свою любов. І коли Марія відкрила серце і прийняла цей подарунок, прийняла від дарувальника подарунок, то небесна любов злилася в її серце, і тільки тоді вона могла щось зробити для Бога. Тільки тоді в неї появилося бажання, яке цінує небо, яке поцінував наш Господь. До того часу в неї не було цієї любові. До того часу в неї не було цього бажання зробити щось для Христа.
Є поговорка: любов рожає любов.
Тому, перший розділ «Бажання віків», там також це пояснюється. Так, подяка. Розумієте, в чому питання? Ми розумом розуміємо, що ми християни, і ми маємо так жити, маємо так робити. Це добре, це непогано. Але воно має бути тут. І має все злити з неба. І тільки тоді воно буде дієвим, тільки тоді у нас буде бажання, і ми будемо щось робити для Бога і для наших ближніх. По-другому воно не вийде. Чогось учнів не виходило. Пам'ятаєте? Якраз цей приклад, ця історія дуже чітко показує, як учні, Юда, той Симон, там були всі люди, для яких Христос зробив дуже багато. Дуже багато. Учні, Симон, якого зцілив від смертельної хвороби і позорної хвороби. Так? Там був Лазар, якого Христос воскресив. І так далі. Але чогось саме більше говориться про Марію. І тільки Христос її похвалив, не когось іншого. Тому що до того, як Христа розп'яли, тільки одна Марія усвідомила, зрозуміла і прийняла, і поцінувала цю любов і цього дарувальника. А решта людей, вони не усвідомлювали те благословіння, яке вони мають поруч біля себе. Тільки Марія.
Чому тільки Марія? Тому що вона прийняла. Дивіться, як говориться потім про наш світ і про наш час. Така ж віра зауважується і в сучасному світі. Говориться про апостолів того часу. Лише декотрі розуміють, ким є для них Христос. Якби люди усвідомили це, тоді велика любов Марії виявилася б частіше, і помазання були б щирішими. Найдорогоцінніше миро не вважалося б надто дорогим, щоб віддати його Ісусові. Жодне самозречення, жодна жертва в Його ім'я не була б надто великими. Тут говориться, якби кожна людина, якби ми з вами усвідомили, якби ми з вами прийняли, так другими словами можна сказати, цю любов, зрозуміли її і прийняли, то що би се відбуло? Для нас би нічого не було жалко для Христа. Ми б не думали, ага, отак стільки я пожертвую, стільки я зроблю для Христа, для ближніх. Ну, та й доста, напевно. От стільки ж сказав і Господь. От десята частина, ну, ще пожертвування якісь. Та й доста. Ось виділив я для людини там годинку у тиждень. Ну, та й доста. Так ми, як люди, собі розуміємо. Але коли небесна любов вливається в наше серце, тоді нема в нас таких думок. Тоді в нас яка думка? Господи, що ще я можу зробити? Давай ще це, давай це, давай сюди піду, давай цих відвідаю і так далі. Ми будемо шукати, з ким поділитися тією любов'ю, кому допомогти, що зробити для нашого Господа. Знов про Христа давайте згадаємо, тому що Він є нашим прикладом. Також цей самий розділ. Господь бажав бути настільки щедрим для людського роду, щоб ніхто ніколи не сказав, ніби він міг зробити щось більше. Даруючи Ісуса, Бог віддав усе небо. Другими словами, Христос настільки постарався для нас, що ми не можемо сказати, ну Господи, ну хоча б ще це зроби для мене, а тоді я вже повністю буду для тебе. Нема такого, ми не можемо знайти якусь причину сказати, Господи, от ти мені не додав, або ти мене не благословив. Нема такого, дорогі. Господь все віддав. Написано, все небо віддав в лиці Ісуса Христа. Приклад самарянки хотілося б світити тільки одну сторону. Наскільки це важливо для нашого Господа, дорогі?
Про самарянку, 166 сторінка. Ісус радів, що вдалося пробудити сумління жінки. Він бачив, як вона пила із джерела життя, і через те його голод і спрага також були вгамовані. Дорогі, коли ми приймаємо від Бога Його любов і Його дари, Христос щасливий. Він задоволений, що ми прийняли від Нього. Уявляєте, тут написано, Христос від чого був ситий? І від чого була його спрага вгамована? Від того, що самарянка прийняла від нього дар, подарунок. Уявляєте собі, наскільки велика Божа любов. Від того, що ми приймаємо, Христос стає більш щасливим. І я вірю, що так відбувається і нині, як в той час, коли Христос говорив з самарянкою. Коли Господь не посилає свою благодать з небесного святилища, і коли ми ту благодать приймаємо, то Христос радується. Він насичений тим. Я вірю, що це сама велика робота, яку ми можемо зробити для Христа. Це саме великий подарунок, який ми можемо принести нашому Богу. І про це ще говорив псалміст. Каже, я прийму. Що я зроблю? Він каже, я прийму. Я прийму то від Бога. І Господь буде задоволений. А скільки прийму? Історія самарянки чітко нам про це говорить. Ісус, звичайно, не мав на увазі, що людині достатньо лише одного ковтка води життя. Той, хто хоч раз скуштував від любові Христа, постійно прагнутиме її. Нічого іншого йому вже не потрібно. Дорогі, якщо ми попробуємо, <laughs> якщо ми приймемо один раз, то ми зрозуміємо, що ми без цього не можемо жити. Ми захочемо іще. І будемо коштувати це добро, це благословіння постійно. А якщо ми постійно приймаємо, то що в нас є? У нас є чим поділитися. Тоді ми багаті люди. Ми недавно вивчали в суботній школі. Багатіти чим? Добрими вчинками. Так? Тому давайте будемо постійно приймати від Бога. Ми таким чином робимо подарок для Христа. Ми приносимо Йому радість. І що ми робимо? Ми стаємо багатими людьми. Ми маємо що давати, ми маємо чим ділитися і що віддавати. Друзі, хай буде Господу вічна хвала і подяка за Його безмежну любов, за Його благословіння. Давайте пам'ятати про цю істину. Давайте постійно приймати, щоб нам не бути бідними людьми, а щоб нам радіти благословінням і багатством благодаті нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.